Віолетта, прекращай.
Дивись, не потеряйся.
Не явилося поклоніння Отці.
В яку сторону?
Як ви почуваєтесь?
А от. Ручку, ручку, Валя.
Йорданія.
Ну як, у мене вже двадцять дев'ять лет, років, да, пішов вже тридцятий, тому для нас це, знаєте, ополонка родна. <laughs> Як кажуть, знаєте, робіть як ми, робіть з нами, робіть краще нас.
Кажу, чому ти так молодо виглядаєш? А це тому, що завдяки водичці, цій, завдяки настрою, що ти отримуєш такий задор, таке завзяття і, і дуже таке піднесення, ну начебто ти в іншому, в іншому вимірі знаходишся.
Ваня, Віктор Петрович, да-да-да-да-да-да-да. Віктор Петрович, сюди, сюди, сюди. Підходьте ближе. Ну вот.
Петро Андрійович.
А скажіть, а ви кожен рік плаваєте, чи як? Це чи зараз почали?
Я до поранення кожну зиму купався.
Як мати народила, так і.
А після поранення це перший раз. Знаєте, їх не передать. Ейфорія, піднятий настрій,
Адреналін.
<laughs> адреналін. Да, дійсно, це повертає до життя, я вам чесно скажу. Я в прошлому році не зміг це зробити, а в цьому все-таки наверстую <laughs> минуле.
Христос хрещається.
Все.
Кишені. А ні. Тут. На.
Ну да. Тільки холодно.
Це ти перший раз?
Тепер ног не чувствую.
Ні, це вже не в перший раз.
Ні?
Ні.
То ти молодець, скільки тобі років?
Скоро буде десять.
Ні, почекай, почекай, чекай, чекай, чекай.
Що?